Скажи, якби ти ще приїздила частіше, да? О, так. Привіт! Мене звати Олена, і я волонтер притулку Best Friends. Сьогодні я хочу вам розказати про моїх подружок. Це Стелла та Тріша. А в притулок вони потрапили весною 23-го року, привезли їх військові, які були тут поруч, і вони опікувалися їми, поки вони були ще маленькими цуценятками, а потім, коли їм треба було рухатись далі, вони, як небайдужі люди, попросили директора притулку забрати їх і опікуватись їми. Цікавого, скажи, да? А що тут у вас відбувається, да? Я почала їх соціалізувати, майже з першого дня, як вони потрапили в притулок. І соціалізація наша проходила дуже цікаво. Виходили ми спочатку на руках, у такі кобасики, <laughs> виходили до воріт, потрошку лежали, просто спілкувалися з ними. А потім вже потроху-потроху привчилися до повідця, і зараз вони чудово гуляють разом, вони слухняні, вони привчені до туалету. Можна їх як в будинок, так і в квартиру, в принципі, брати. В будинку вони можуть навіть на вулиці жити, бо у них дуже гладка і класна шорстка, і вони спокійно можуть переносити зиму на вулиці. За характером вони спокійні, Стелла взагалі дуже спокійна, Тріша трошечки ще не трошки вихована, їй не вистачає ще трошечки виховання, але якщо зайнятися, то вона буде дуже чемною дівчинкою, тому якщо ви бажаєте стати її опікуном, переходьте по QR-коду і ставайте її опікуном, або якщо хочете взяти, то приїжджайте, знайомтесь з ними і забирайте в родину чудову дівчинку. Не тягне.